За допомогою свого улюбленого сайту я обрав невеличкий хутір для пошуку з металошукачем. І, не гаючи ні хвилини, вирушив на пошуки скарбів. Обожнюю такі пошуки, котрі починаються одразу з монети. Ось вам перший сигнал, і вилітає одна копійка 1903 року, періоду правління Миколи II. А це поряд один від одної лежали дві прикраси кінської упряжі, бодай єдиний елемент тогочасних понтів. Спочатку думав, що це золотішко, а на ділі самі бачите, що копійка 1949 року. А поки я їм, раджу підписатись на наш телеграм-канал, де я публікую величезну кількість цікавої інформації та публікую посилання на різноманітні сайти з старовинними мапами. А ось такі речі я просто обожнюю. Це мідний старовинний наперсток, орієнтовно 19 століття. Друзяки, підписуйтесь обов'язково на мій аккаунт, ставте лайки та зберігайте відео собі.